Хокейний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки, пишемо змістовні коментарі. Це важливіша підтримка нашому контенту. Щиро дякую завжди всім вам за це. Що до хокею, а саме хокею України, клубному хокею. По-перше, наша увага цими днями, цими тижнями і місяцями звернена на два чемпіонати, дві ліги. Перша – це Українська хокейна ліга, У Х Л, чемпіонат України. Друга – це Оптібет, Латвійська відкрита хокейна ліга міжнародна. Тому, чому відкрита? Тому що там і з Естонії є клуб, і з Литви є учасники, і з України Київ КЕПІТАЛЗ. Ну і, звісно, які справи, які новини і які будуть пропозиції по нашій У Х Л, внутрішньому чемпіонаті України, де грають тільки українські клуби. Ну, принаймні, поки що так було. Дивіться, у середу двадцять шостого о сімнадцятій нуль нуль Крижинка приймає одного з лідерів Кременчук. Перед цим Крижинка досить вперто грала проти Сокола. Ви бачили, так? Цей матч, попередній матч. І нагадаю, три чотири в боротьбі Крижинка програла. Перед цим Сокіл переміг чотири два Кременчук. Тому поки що на сьогоднішній день у нас лідер, який вже досить багато, більше п'яти матчів іде без поразок. Е, якщо бути, ну, прям таки точним, то десь, е, ага, ось о, знайшов. Щоби не бути голословним і бути точним, е, получається, Сокіл Київ в останніх матчах шість ігор поспіль саме в чемпіонаті України не програє. І, до речі, останнього разу програвав саме Кременчуку нуль два, а перед цим через овертайм буліти, а там не було булітів, через овертайм програв Шторму три два. А так, Шість матчів Сокіл виграє поспіль. А всього із всіх е, матчів, получається, Сокіл виграв вісім, а два програв. Це попередні, попередні десять матчів до цього. У Кременчука поки що на одну гру зіграно менше. І дивіться, е, отрив чотири очка. Якщо Кременчук виграє у Крижинки на виїзді, тоді Кременчук наблизиться, а не, а, але не впритул, на одне очко буде відставати. двадцять чотири тоді буде. Так, у Сокола двадцять п'ять зараз. І тому дуже важливо не відставати від лідера, від київського Сокола. І тому я щодо питання перемоги Кременчука над Крижинкою навіть ніяких сумнівів не маю. Лише залишилося визначитись, як, яким чином, з яким відривом виграє хокейний клуб Кременчук в гостях в Києві у Крижинки. Оце для мене єдина задача. Тому я вирішив подивитися, як грає Крижинка, як грає Кременчук. І саме, як грає Крижинка вдома з потужними суперниками, з лідерами, і як грає Кременчук на виїзді проти андердогів. Ну, вибачте, Крижинка є андердог у цьому е, матчі, як не крути. Я думаю, тут важко не погодитись. Е, тому я відкриваю статистику і дивлюсь домашні матчі Крижинки. Ну, останні два-три матчі більше нема сенсу дивитись, ви погодьтесь. Я вже сказав, Крижинка три чотири програла Соколу в боротьбі. А ось дивіться, грали Крижинка Кременчук дванадцятого листопада два п'ять. Далі Крижинка Одещина двадцять п'ятого жовтня нуль три. Ну, і ще один матч глянемо.
А, і перед цим було також вдома Крижинка Одещина два три. Через овертайм буліти. Програла Крижинка. Як бачимо, не блещуть. А тепер дивимося Кременчук на виїзді. Так, Кременчук Крижинка ми вже е, називали. п'ять два на виїзді. Кременчук Одещина п'ять три. Ну і ще один матч ми глянемо. А, Кременчук Цер... Цервена Звезда. Ні, це не будемо учитувати, бо там взагалі дванадцять нуль. Кубок України. Кременчук Одещина дев'ять один на виїзді. Кременчук виграв. І у Херсонського Дніпра сім нуль. На виїзді Кременчук виграв. Це тільки за цей сезон продивились. Як бачимо, для Кременчука не існує такого поняття, як грати в гостях. Ми бачимо, що Кременчук в гостях забиває від п'яти і більше шайб. Я б навіть сказав, середній результат шість, сім, вісім шайб на виїзді. А якщо брати проти слабких клубів, таких як Одещина і Крижинка, то Кременчук забиває в середньому вісім дев'ять. Да, ну в середньому будемо оптимістами. сім вісім. І виходячи з цього, враховуючи те, що, скоріш за все, ну хоча б одну шайбу Крижинка закине, а Кременчук все одно закине ой як набагато в рази більше, я буду брати у цьому матчі в середу двадцять шостого листопада виїзну перемогу Кременчука і тотал більше сім і п'ять. Якщо такого тоталу не буде при перемозі Кременчука, а буде тільки вісім і п'ять, я буду брати вісім і п'ять. Кременчуку конче потрібно не відставати від київського «Соколу». Крапка. Оце головна мотивація. А це мотивація найголовніша. Кременчук, попри все, захоче довести, що він, так як і у минулому році, і в цьому році не гірше київських хокейних клубів. Це головна задача. Виграти чемпіонат. Іншої задачі у хокейного клубу Кременчук немає і не може бути. Зрозуміли. І тому я вірю, що боротьба буде тривати і навесні, в кінці зими і навесні між клубами «Сокіл» і «Кременчук». І надалі вже в стадії плей-офф чемпіонату України. Ну, а що стосується Київ Кепіталз, я все ж таки, друзі, чесно, в глибині душі я розраховував, що Київ Кепіталз буде якось грати на два фронти, але, як я потім послухав коментарі із команди, інсайди, це дуже важко грати і в латвійській лізі Оптібет, і в нашому чемпіонаті України. Це неймовірно важко. Це навіть важче, ніж грати в чемпіонаті України і ін-, інколи грати е, в Лізі чемпіонів. Ну, вже в Лізі чемпіонів нас нічого не тримає, жодний з наших клубів. <clears throat> А там, до речі, якраз і грав Х К Кременчук. Тепер у нас залишилась лише внутрішня ліга, Українська хокейна ліга для Кременчука і Сокола, і Оптібет Латвійська ліга для Київ Кепіталз. Так ось, в середу у дев'ятнадцять п'ятнадцять за київським часом відбудеться матч Київ Кепіталз Пункс Вільнюс, Литва. Ось якраз вам і доказ того, що це міжнародна ліга, інтернаціональна. Тут грають і литовські клуби в тому числі, як бачите. І на сьогоднішній день <clears throat> розклад такий. Київ Кепіталз один з лідерів, який має е, найкращі показники. Зігравши на два матчі менше, ніж лідер латвійська Лієпая, Київ Кепіталз має лише на два очки менше. Два матчі в запасі і на два очки менше, тридцять, а у Лієпаї тридцять два. Але е, хокейний клуб Лієпая Латвія е, зіграли дев'ятнадцять матчів, а Київ Кепіталз тільки сімнадцять. Розумієте, про що я? Та дивіться, Лієпая останні п'ять матчів виграє в чисту. Київ Кепіталз тільки чотири. Тому, мабуть, і Лієпая на першому місці поки що. Пункс Вільнюс на восьмому місці.
Ну, ПУНКС ВІЛЬНЮС просто і відіграв менше всіх. п'ятнадцять матчів всього лише. Та й показники дуже слабі у Пункс. одинадцять поразок. А у Київ КЕПІТАЛЗ єдиний клуб, який має тільки одну поразку. Чисту. Чисту одну поразку. І ця поразка, друзі, від також одного з лідерів Земгалі, який йде слідом за Київ КЕПІТАЛЗ, відстаючи на два очки. <clears throat> Таким чином, Київ КЕПІТАЛЗ, як я і сказав тільки на що, у лідерах в Оптібет Лізі Латвії. Я думаю, що нас чекає просто неймовірна, переконлива і результативна перемога над литовським ПУНКС ВІЛЬНЮС. Ну, може, не така результативна, як Кременчук проти Крижинки в українській лізі в цей же ж день, але також переконлива. <clears throat> Давайте е, зробимо так. <clears throat> Вибачаюсь, я вже захрип. Хоча вдома батареї теплі і опалення у нас тьфу-тьфу-тьфу більш-менш. Дивіться, <clears throat> хто з вас вважає, у якому матчі фаворити, а я нагадую, у першому матчі Кременчук фаворит у виїзному матчі проти Крижинки, а тут в латвійській лізі Київ КЕПІТАЛЗ фаворит проти литовського Пункса. Так ось, хто заб'є більше? Кременчук чи Київ КЕПІТАЛЗ? Просто таке незалежне опитування, як ви вважаєте? Я вважаю, що хоча б на одну шайбочку, але все ж таки Кременчук заб'є більше. Ну, наприклад, Кременчук заб'є вісім чи дев'ять, а Київ КЕПІТАЛЗ заб'є сім, ну, максимум вісім. І то, мені здається, навряд. Тут більш плотніша така ліга в Латвії. І тут більш плотніше результати, плотніше грають. Хоча також зустрічаються дуже приголомшливі, приголомшливі результати. Ну, наприклад, дивіться, Лієпая Пантер. Це естонський клуб Пантер. Лієпая на виїзді забили вісім.
Бачите? Далі Лієпая Пантер, але вже дома. сім три. Лієпая Пантер сім два. Ну, оце останні ігри такі. Так що по сім, по вісім тут також закидують. Тому Київ Кепіталс не виключення. Київ Кепіталс ось проти Риги на виїзді грали. шість шайб закинули. А Рига буде посильніша, ніж Пункс Вільнюс. Я вам скажу, це однозначно. Тому, друзі, вболіваємо завжди за наш хокей. Ага, забув сказати. Київ Кепіталс Пантер вісім три. Бачите? І вісім Київ Кепіталс закидує. Тому дивіться, у мене прогнози ви вже майже почули. Кременчук виграє у Крижинки і при цьому буде, ну, як мінімум, сім-вісім шайб в матчі. І більше. А тут, в латвійській лізі, Київ Кепіталс виграє у вільнюського Пункса і при цьому буде, ну, також, як мінімум, шість-сім шайб. Тут бачимо, трішки на одну шайбу я зменшую. Ну, я вже пояснив чому. От такі мої пропозиції, друзі, і такі мої бачення е, сьогоднішнього і завтрашнього хокею. Я так намагаюсь на день наперед заходити, але більше, ніж на день, далі я вже не заглядаю. Е, я вважаю, треба робити прогнози, так як і страви на стіл подавати свіжими. Погодьтесь. Якщо якимось чином були корисні мої поради, ідеї, думки і прогнози, з вас кава, друзі, реквізити в описі. Дякую наперед. Також дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, коменти. Не забувайте підписуватись на наш канал. Я є у всіх соціальних мережах, приєднуйтесь, посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Це все у першому закріпленому коментарі. Ласкаво просимо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра от душі желаю всім вам, любі друзі, і скорішої перемоги над рашизмом. Всім удачі, успіхів, до зустрічі, па-па!